Так, всім привіт! Зараз я знаходжусь на Тернопільській митниці. Будемо забирати автомобіль, який ми доставили та розмитнили для нашого клієнта. Це Ford Edge, автомобіль вісімнадцятого року, п'ятдесят тисяч миль пробігу, два літра EcoBoost. Давайте дивитись, що ж нам приїхало. І так, ось такий у нас Ford Edge. Пошкодження у нас е, по дверці було. В принципі, нічого критичного, підкатається, пофарбується, міняти дверки не будемо. Е, у нас був передній удар. В принципі, нічого критичного. Тут, по суті, все навісне. Е, крило, е, бампер в зборі, жалюзі радіатора там. От, ну, в при... А, питання у нас ще є по ходовій. По ходовій, напевно, що е, потрібно буде міняти рычаг, ну, якісь рульові тяги, наконечники, ну, нічого критичного. В принципі, це все е, навісне. Тобто автомобіль, силова конструкція е, не пошкоджена. Так, по комплектації давайте. Це в нас сел. Автомобіль зустрічає нас безключовим доступом. Так. Шкіряний салон. Салон в збереженому стані, до речі, п'ятдесят тисяч миль пробігу. Тобто автомобіль, ну, салон не зашураний, не закоцаний, не зацарапаний, не обгризаний. Е, все окей. Ну, звичайно, що потрібно буде зробити хімчисточку, як і на будь-яких американських автомобілях. Я думаю, це не секрет, що всі автомобілі треба хімчистити з Америки. От, але загалом не закоцані сідушки, салону в гарному стані. Ззаді в нас купа всього, дверна карта, запчастини якісь, надіюсь, вдасться е- врятувати, тобто не потрібно буде їх викидати, але думаю, багато чого у нас піде просто в сміття, але все ж таки щось приїхало, будемо дивитися. Автомобіль в нас на панорамі. Е- це в нас сел комплектація, як я вже сказав. Е, класна штука, рекомендую всім автомобілі на панорамі. У мене також автомобіль на панорамі, класна штука. Так, шумоізоляція трошки гірша, е, але, як на мене, виглядає багатше, чи як сказати. Е, так, що в нас є? Підігрів сидінь, велика мультимедіа, е, шкіряний салон, автомат, мультируль, склопідйомник, я навіть це не говорю, цим вже нікого не здивуєш. Руль в нас також в хорошому збереженому стані, не закоцаний, не, не зацарапаний, тобто все окей. Зробити хімчисточку і буде глянц. Так, давайте поговоримо про цифри. Даний автомобіль ми викупили на аукціоні Insurance за шість тисяч п'ятсот доларів. З доставкою, розмитненням, брокерськими послугами, нашими послугами, тобто всім-всім-всім, окрім ремонту, автомобіль виходить у нас п'ятнадцять п'ятсот.
Е, Ви можете сказати, за сімнадцять-вісімнадцять можна, в принципі, купити в нас такі автомобілі. Так, можна, але є багато але. Автомобіль буде або з більшим пробігом, тобто біля ста тисяч миль, можливо, і більше, е, або сильне пошкодження, або не та комплектація, або неякісно відновлений ремонт. Е, тобто, але, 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 не то пальто, як то кажуть. А в нас тут п'ятдесят тисяч миль, е, автомобіль з адекватним пошкодженням, з розумним, тобто нічого критичного не було. Коли клієнт буде продавати автомобіль, не стидно буде показати, який він був на аукціоні. Е, комплектація в нас нарядна. Я вважаю, що комплектація навіть жирна. Так, це не титаніум, але в нас є шкіряний салон, панорама, е, камера заднього виду, велика мультимедіа, безключовий доступ. Тобто, словом, якщо вам потрібне таке або інше авто, звертайтесь до нас в компанію CARS EXPRESS, підберемо, доставимо, розмитнемо будь-яке авто під ваші побажання. Гарного всім дня, вдалих покупок і вдалих продажів.